Всіх вітаю, мене звати Катерина Баско, ви дивитесь канал NEBO ON. Ось так сталося само собою, все сталося само собою, що вже третій тиждень ми розбираємо якісь небилиці, насправді серйозні речі, пов'язані з служінням сатані, а саме гаданням, картами Таро і так далі. Не те, щоб я сильно любила цю тему, вам скажу, я цим не займаюся, не захоплююся, але так багато і так часто з дивовижних для мене причин я натрапляю на сторінки в соціальних мережах саме таких людей, які от практикують а, оцю всю нечисть, як, як пише книга Второзаконня, гидоту перед Господом. Хто я така, щоб не висвітлити це? <clears throat> Реально хочеться про це поговорити. Просто, напевно, християни такі практикуючі, які читають Біблію, розбираються більш-менш, що є що, рука на пульсі, розуміють, що ворожки, екстрасенси, тарологи, нумерологія, гороскопи – це все зло, в якому ми не приймаємо участі, щоб не перебирати просто це на себе, щоб не робити цей гріх, бо це є гріх проти першої заповіді, бо ніхто, крім Бога, не знає ні твого майбутнього, ні твого теперішнього. Він тобі дав твою душу, і це він є господарем нашого життя. Коли ми це знаємо, окей, і до цих ворожок, екстрасенсів, тарологів ми вже, сподіваюся, і ви не ходите, і нічого з ними спільного не маєте. Сатана, знаєте, він не вміє придумувати щось нове, тому що креаторство, це творчість, це щось, що притаманне Богові. А сатана не вміє бути творчим, у нього немає цієї риси, він позбавлений цього, але він може для старого придумати нову назву. І щось старе, до чого ми вже звикли, з чим ми боремося і стараємося в своє життя не допускати, просто це переназвати, і вуаля, і нас це зацікавлює. І я просто за голову беруся, коли бачу, яка велика кількість молодих, красивих, зазвичай дівчат просто вже загралися і в ці медитації, і в якісь ці тета-хілінги, пошуки чакр, аури, пошуки душі, відкривають курси під назвою «Я творець». На одну дівчину натрапила, не хочу її вам називати. Сторінка підписана як самопізнання і зцілення через підсвідомість, консультації, курси, ретрити, курси з тета-хілінгу, медитації. Тета-хілінг, що це таке? Давайте зараз швидесенько загуглимо. Перше, що випадає, це Вікіпедія. <clears throat> Давайте її прочитаємо, щось таке загально, загальнодоступне. Це зареєстрований торговий знак методу медитації, визнаного псевдонауковою практикою. Можна далі не читати, псевдонаукова практика, можна далі не читати. До речі, за цю практику у дві тисячі шістнадцятому році творця методу було засуджено за шахрайство. Люди, коли ми бачимо щось нове, щось для нас незрозуміле, треба трошечки включити критичне мислення і трошечки пошукати. Просто це так ницо піддатися на таку дешеву брехню. Якщо чесно, дуже болить, коли я дивлюся, наприклад, на те, що цю, ця дівчинка на її сторінці в Інстаграмі, я просто хочу, щоб ми ще подивилися одне її відео і хочу його прокоментувати. У неї вісімдесят шість тисяч підписників, тобто вісімдесят шість тисяч людей стежать за тою, яка пропонує Розбори з інтуїцією. Вона, бачу, тут запустила навчання, яке називається «Місце душі». І всюди оці знаки, оце око, не всевидяче око, а оце око, яке в східних практиках часто використовується. Також є якесь навчання, яке називається «Я творець». Особливо мене болить оце творець. Бо так, знаєте, є якісь такі літературні назви, де ми говоримо «Я творець своєї долі», «Я творець своїх нещасть» і так далі. Звичайно, такий зворот заїжджений в літературі. Не знаю, погано це чи добре, чи ні. Але е, слово «творець» мені асоціюється виключно з Богом. І я вже вам казала, що сатана не вміє придумати нічого нового. Він хоче, він споконвіку хоче перетягти на себе цю ковдру. Люцифер загордився, бо він хотів бути як Бог. Чому це вся слава тільки Богові? Чому це серафими співають Богові славу? А мені що? Отак це було. І він досі намагається за рахунок людських душ, за рахунок м- довіри просто перетягати на себе цю ковдру, і він говорить, що це він творець. В нас ще з часів Едему, в нас людей, є оце бажання бути як Бог. Пам'ятаєте, в чому була проблема Адама з Євою? Не тільки в тому, що вони не послухались Бога, а що стало цією причиною, чому вони не послухались? Бо вони хотіли стати як Бог, бо так їм сказав сатана. Він спочатку сіє сумніви в Боже Слово, він добре його знає. Чи дійсно Бог сказав вам, не їжте з дерева пізнання і добра і зла? Єва вже починає там перекибечувати, бо їй е, захотілося трошки прикрасити, що ж сказав Бог. У нас, християн, є певний стержень. Це наші цінності, це те, що ми називаємо Ісуса нашим Господом і Спасителем, це те, що Він є дорога, правда і життя, тобто Ісус є істина. Бо наше, все наше єство, починаючи з Едему, все людство постійно шукає цієї істини. І коли ти знаходиш Бога, коли ти починаєш будувати з ним стосунки, ти і про себе більше дізнаєшся. Ти дізнаєшся, хто ти в Христі, якою хотів мене створити Бог, я дізнаюся. Але коли цієї істини в мені немає, пошуки то залишаються. Пошук себе залишається, але я е, просто, ну от як баран у ворота, я просто не дивлюся в бік Бога, Біблії, християнства. Я шукаю інші практики, які намагаються десь там знайти десь якусь інформацію про мене, щось мені дати, в мою душу заглянути і так далі. Бо душа наша завжди насправді шукає того, хто нас створив. Її завжди тягне до Бога. Але через те, що є сатана, який ні в якому разі не хоче допустити, щоб ти зустрівся з живим Богом, щоб ти будував з ним стосунки, щоб він став для тебе центром життя і щоб він став для тебе істиною. Бо пам'ятаєте, звідки взагалі в людини взялась душа? В, в книзі «Буття» написано, що коли Бог створив з пороху земного людину, Адама, він в ніздрі вдихнув подих життя і стала людина живою душею.
Те, що в нас наша душа – це подих Бога. Це щось, що до кінця нам не належить, тому що наше тіло також в оренді, але душа – це подих Бога в нас, якщо ми опираємося на книгу буття. Прагне чого? Того, хто є її творцем, кому вона належить. А всі ці шляхи через тетра... терахі... Ой, господи, як воно називається? Тета-хілінги, через ці всі якісь е, метафоричні картки і так далі, всього цього дуже багато. Але це все насправді пил, воно до Бога не веде. Пізнавати себе – це прекрасно. Але тут так важливий такий здоровий підхід, тому що пізнавати себе найкраще, найглибше, найсправжніше ми можемо через слова того, хто нас створив. Коли в нас зламається телевізор, то ми дивимося в інструкцію, що там зламалося. Ми перевіряємо все по інструкції. Так само Біблія є для нас інструкцією. Коли щось в нас зламається, ми маємо Боже Слово, на яке можемо опиратися, шукати, де там той пункт, який говорить про цю нашу поломку всередині нас. І сьогодні я просто хочу, щоб ми на прикладі цієї дівчинки, яких насправді уявіть собі, що це збірний образ багатьох людей, які е, пасуться в е, інтернеті, на просторах соцмереж і просто шукають собі людей, які готові ще за це заплатити немалі гроші. Е, дивіться, хочу, щоб ми з вами подивилися одне її відео, яке я знайшла про метафоричні картки. Що це таке, вам скажу. Метафоричні картки виглядають як просто таке сюрреалістичне, таке дуже-дуже заковиркате зображення, яке часто використовують психологи, коучі. І в цьому немає нічого поганого до моменту, коли в ці картки не починають додаватися якісь енергії. Але коли це починає обростати дуже виразним окультизмом, треба просто це розуміти. Я хочу просто підсвітити ці моменти, щоб якщо раптом вам доведеться мати справу, щоб ви просто розуміли, де межа, де межа, тому що тут від межі до окультичних практик пару слів. Так, отже, людина розказує, що метафоричні картки – це дуже прекрасно, розпрекрасно, все, що вам в житті бракувало, це тільки її метафоричні картки, бо вона їх розробила зі своєю подружкою. Вони просто мега прекрасні, вони вам принесуть щастя, здоров'я, успіхи в навчанні.
Я скажу вам так, як в мене виникла ця ідея в голові. Я людина, яка любить максимально різні духовні всякі інструменти, всякі штучки.
Максимально різні.
У мене,
Чесно, я думала, на цьому моменті вона зараз каже, у мене тут, вона каже, у мене тут є шухляда з усім на світі, а ну.
у мене ось тут в тумбочці просто вся тумбочка забита різними колодами. У мене там цвяхи, граліла, благовоння, палосанто, свічки. Ну я просто обожнюю це все. Воно створює.
Дивно, якщо вона любить такі всякі духовні речі, чому там Біблії немає? От я прям хочу написати їй це в коментарі. Що її підбірка не повна, розумієте? Ну, бо якщо говоримо про духовність, то вже давайте з усіх усюд зі світу, а не це. А чому? Тому що Біблія не дружить в шухляді з цвяхами і благовоніями.
Люблю брати карти з собою на дівочі вечори. Іду кудись на зустріч з людьми,
Ви бачите, як це спрацьовує? Я собі уявляю цей дівич вечір, на який прийшли потусити дівчатка. Що будемо робити? Ну, давайте поговоримо, ні, ну, давайте серіал подивимося. А я принесла е, карти. Давайте спробуємо. Давайте. Давайте слухати далі.
до якого ми з вами звикли, в якому ми з вами живемо.
А підсвідоме – це істина. Тобто там зберігається прям вся-вся-вся правда. Там зберігаються всі спогади, спогади ваших предків, ваші спогади з дитинства, ваші спогади з минулих втілень,
У моїй підсвідомості зберігаються спогади моїх предків?
ваші спогади з дитинства, ваші спогади з минулих втілень. І от саме в підсвідомості
Ви чули ще раз цю фразу?
спогади ваших предків, ваші спогади з дитинства, ваші спогади з минулих втілень. І от саме в підсвідомості зберігається також і відповіді від душі. Душа вам відповідає.
Відповіді від душі. Та що ж таке душа, якщо ми збираємося її шукати на цьому тета-хілінгу?
Я взагалі розкажу вам секретик. Я всі свої колоди заряджаю. Ви берете колоду в руки і можете заплющити очі, ну бажано, да, за
Друзі, це був чистий, кришталевий окультизм. У вас має виробитися такий інстинкт, що ви чуєте таку фразу і ви звідти тікаєте. Ви, ви звідти тікаєте і більше туди ніколи не повертаєтесь.
багатьма людьми. Якщо ви будете працювати з людьми, я рекомендую очищувати колоду. Як її можна очищувати?
Вона рекомендує очищувати колоду. Друзі, чому в мене така важка робота?
Її можна очищувати. Ось у нас є вогонь, і ми просто отак от проводимо. Вогонь очищує все. Або отут так.
Вогонь очищує все. Я думаю, що таких, як ти, пекельний вогонь очистить раз і назавжди. Друзі, це окультні практики, це чистої води магія. Як би люди її не називали, як би не називали це просто очищенням карт, білою магією, сатані фіолетово, як ви називаєте те, що ви робите, якщо ви робите те, що йому подобається і що підсилює його силу в вашому житті. Це е, дуже важливо. Це те, що тупо тактика сатани.
В ефірі дівчинка написала, що це карти Таро, це гріх і так далі. По-перше, ніяких гріхів немає, ну навіть якщо карти Таро, хто сказав, що це гріх?
Ніяких гріхів нема.
Я, я дуже не люблю, коли люди починають говорити те, що вони зовсім не знають. Це просто метафоричні асоціативні карти, з якими працюють психологи.
Поняли? Якщо ви не знаєте, що та карти Таро – це гріх, то не треба казати те, чого нема.
Просто метафоричні асоціативні карти, з якими працюють психологи.
У цьому моменті вона каже насправді маніпуляцію, тому що так, якщо це просто метафоричні картки, які використовує психолог, звичайний, дипломований спеціаліст з психології, тоді так. Але вибачте мене, оці всі окультні практики, оце очищення вогнем, оця колода, аура, попередні люди, які користувались колодою. Якраз тому, що вона це підкреслила, ну, для мене це, наприклад, дзвіночок. Якщо я би не пропустила все, що побачила, крізь призму Божого Слова, крізь свій досвід християнства, пошуків Бога і так далі, я би сказала, ні, ну чо, ну нормально. Здавалось би, незначні, невеличкі додатки до якихось речей, які є нормальними і безпечними, і вуаля, ми маємо прекрасну окультну практику на рівному місці. Я хотіла би на цьому закінчити, але потім згадала, що у мене ще є одне відео її подружки. Напишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат, чи не занадто десь заносило мене, чи Чи сприймаєте ви це? І будемо з вами продовжувати. Дякую за те, що ви з нами. Дякую всім, хто фінансово підтримує наш проект. Завдяки вашим коштам ніхто з нас не купує собі їжу чи напої, як про це писали під попереднім відео. Ми ці кошти використовуємо і витрачаємо виключно на поширення доброї новини в соціальних мережах, а саме на рекламу в Фейсбуці, Інстаграмі і в Ютубі. Якщо хочете долучитися до когорти цих прекрасних людей, які допомагають ширити правду, то запрошуємо знайти реквізити в описі до цього відео. Дякую вам, не забудьте підписатись на нашу сторінку і чекаємо вас в коментарях. До зустрічі!